Три ведмеді та Золотоволоска. Про те, що не треба без дозволу брати чужі речі.
Жила була в одному селі дівчинка на ім'я Золотоволоска. Вона була дівчинка хороша, але, на жаль, не дуже чемна. Одного разу батьки Золотоволоски поїхали в місто, на ринок, а їй наказали нікуди не ходити, бути вдома і займатись хазяйством. Але вона їх не послухала, пішла в ліс. Гуляла, гуляла, збирала квіти, бігала по галявинах, шукала ягоди та гриби, та й не помітила, як загубилась. Вона засмутилась, але не плакала, тому що сльозами горю не допоможеш. Золотоволоска вирішила шукати дорогу додому. Ходила, ходила лісом і набрела на хатинку. Якби вона знала, хто в тій хатинці живе, то одразу поспішила би в іншу сторону. Але не знала вона, що там жили три ведмеді. В хатинці жили ведмідь, тато, він був величезний і кошлатий, ведмедиця мама, вона була менша і симпатичніша. А найменший був їхній син, ведмежатко, він був веселий і потішний. В той час ведмедів не було вдома, вони пішли в ліс назбирати малини на обід. Ведмедиця мама наварила манної каші. Ось підійшла Золотоволоска до хатинки, постукала, але ніхто дверей не відчинив, адже ведмеді пішли в ліс і вдома нікого не було. Тоді Золотоволоска зайшла, оглянулась. В хатинці було дві кімнати. В першій стояв величезний стіл з присунутими до нього стільцями, на столі красива білосніжна скатертина, а також стоять тарілки. І тут Золотоволоска зрозуміла, що вона дуже голодна. Звісно, вона знала, що не можна брати нічого чужого, але каша в тарілках пахла дуже смачно, і Золотоволоска не втрималась. Вона всілась на найбільший стілець, взяла найбільшу ложку і стала пробувати кашу з найбільшої тарілки. Золотоволосці дуже сподобалась каша, але ложка була завелика і дуже незручна. Тоді Золотоволоска пересіла на інший стілець, середній, і почала їсти середньою ложкою із середньої тарілки. Каша була надзвичайно смачною, але стілець був їй незручним, і тоді дівчинка пересіла на найменший стільчик і з'їла всю кашу з маленької голубої тарілочки. І так та каша їй була до смаку, що залишки вона почала вилизувати язиком, хоча й знала, що так робити негарно. Голуба тарілочка вислизнула в неї з рук, впала на підлогу і розбилась. Золотоволоска нахилилась до підлоги, щоб роздивитись її, але тут затріщав стільчик і розламався, адже він був маленький. І Золотоволоска опинилась на підлозі, так само, як і розбита тарілочка. Засмутилась Золотоволоска і пішла подивитись, що було в другій кімнаті.
Там вона побачила три ліжка. Після обіду захотілось їй на ліжку полежати. Спочатку повалялась вона на великому ліжку, але подушки здались їй незручними. Тоді вона перебралась на середнє ліжко, але ковдра була їй завелика. Нарешті лягла Машенька на маленьке ліжечко. І так їй зручно там було, що вона тут же й заснула. В цей час три ведмеді повертались додому. Назбиравши малини і нагулявши апетит, прийшли додому, помили перед їдою лапи і одразу за стіл. Дивляться, а в них наче хтось в гостях був. Ведмідь тато як зареве. Хто їв кашу з моєї тарілки? Ведмедиця. Мама заглянула в свою тарілку і собі як заревіла. Хто їв кашу з моєї тарілки? Ведмежатко побачив на підлозі розбиту тарілочку і тоненьким голосочком заплакав. Хто з'їв всю мою кашу і улюблену тарілочку розбив? Тоді ведмідь, тато подивився на свій стілець і як заревів. Хто сидів на моєму стільці і посунув його з місця? Ведмедиця. Мама подивилась на свій стілець і собі як заревіла. Хто сидів на моєму стільці і посунув його з місця? Ведмежатко побачив поломаний стільчик і заплакав ще сильніше. Хто сидів на моєму стільчику і поламав його? Тут пішли ведмеді в спальню. Ведмідь тато подивився на своє ліжко і як заревів. Хто лежав на моєму ліжку і пом'яв постіль? За ним ведмедиця, мама як заревіла. Хто лежав на моєму ліжку і пом'яв мою постіль? І тільки ведмежатко нічого не сказав і не заричав, бо побачив золотоволоску на своєму ліжечку. Золотоволоска прокинулась, побачила трьох ведмедів і дуже сильно злякалась. Тоді ведмежатко їй каже: «Не бійся, дівчинко, ми ведмеді добрі і людей не ображаємо». Золотоволоска перестала боятись, але їй стало дуже соромно за той безлад, який вона розвела у ведмедів. Стала вона просити пробачення у ведмедів за з'їджену кашу, розбиту тарілочку, поломаний стільчик і пом'яту постіль. Попросила і почала сама свої помилки виправляти. Ліжка застелила, черепки від тарілочки замела з підлоги, щоб ведмеді лапки не поранили, а потім допомогла татові, ведмедю відремонтувати стільчик для ведмежатка. Ввечері три ведмеді пригостили золотоволоску малиною і завели додому. Вона їм подякувала, попрощалась і чим швидше побігла до мами і тата, щоб вони не хвилювались. З того дня Золотоволоска маму і тата завжди слухала і в ліс без дозволу ніколи не ходила. З того дня Золотоволоска маму і тата завжди слухала і в ліс без дозволу ніколи не ходила.
Колобок. Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить: "Бабусю, спекла б ти колобок". Та з чого ж я спечу, як і борошна нема? От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця, то й буде колобок. Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота, та й побіг покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику-лапчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг знову, біжить та й біжить. Перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику-братику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай, я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу, та й побіг. Аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай, я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу, та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко-сестричко, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай, я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу. Ну й пісня ж гарна, каже лисичка, от тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на ніс та й почав співати: Я по засіку метений, а лисичка гам його, та й з'їла.
Українська народна казка в обробці Івана Франка «Ріпка». Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби дочечка Мінка, а в дочки собачка Хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав.
Росла дідова ріпка, росла, зразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як буряк, потім як два, а нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, ті, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город. Гуп, гуп, узяв ріпку за зелений чуб, тягне рук, вперся ногами, мучився, потів увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп, гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече. Смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку. Працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп, гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Хвінку. Ходи, Хвіночко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп, гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп, гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп, гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку.
Чому зайці сірі? На золотім престолі засів всемогутній володар світу, щоб вислухати різних звірів. Прийшла черга до зайців. Тоді виступив найстаріший з них перед володарем і каже: Всесильний володарю, усіх звірів ти оздобив різними гарними кольорами, одному тільки нашому родові дав ти простеньку сіру одіж. Дай нам іншу шерсть, білу, чорну або хоч рябу, щоб звірі з нас не сміялися. Добре, любі дітоньки, відповів володар, хай буде по вашій волі. І тільки все це володар сказав. Змінилась шерсть у зайців. Одні дістали кожушок білий, другі червоний, інші чорний, ще інші рябий. Дуже втішилися зайці і розбіглися по лісі й по полю. Та тільки де не показалися, зараз побачили їх орли, яструби, лисиці, стрільці та почали за ними ганятись та їх убивати. Насилу вдалось їм утекти в гущавину. Ой, тяжко жити, каже найстарший заєць. Кожний ворог нас тепер бачить, а їх у нас багато. Скоро вигублять вони весь заячий рід. Ходімо до Всемогутнього, щоб повернув нам нашу одіж. Як сказали, так і зробили. Пішли. Вислухав їх володар і каже: Знав я, що ви знову прийдете до мене. Сіру одіж дав я вам на те, щоб ваші вороги не могли вас так скоро побачити і вас так скоро убивати. Бачите тепер, що це було для вашого добра. Та хай буде по вашій волі. Дістанете знов сірий кожушок, але на вічну пам'ятку вашої немудрої забаганки деякі з вашого роду зостануться в різнокольоровій одежі та будуть жити коло людських хат, як свійські зайці, кролики. І з того часу мають зайці свою давню сіреньку шерсть.
Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жабка плигає та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка. "А ти хто?" Жабка скрикотушка. "Пусти мене". От вже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка. "А ти хто?" "А я зайчик-побігайчик". "Пустіть і мене". "Іди, от вже їх троє". Коли це біжить лисичка та до рукавички. "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка та зайчик-побігайчик. "А ти хто?" "Та я лисичка-сестричка. Пустіть і мене".
Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик. Та й собі до рукавички питається: а хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик. Пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро. А хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро, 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 а я кабан іклан. Пустіть і мене. Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди. Уліз і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички, реве й питається. А хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто? Угу-гу-гу. Як вас багато. А я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, сім стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав, гав, гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.